Холодна пічка, запітніле скло і ти дихаєш як дракон?
Дракон.
Ось як швидко можна все вирішити. Перше питання: чому пічка дме холодним навіть після прогріву авто? Тому що антифриз ще не встиг прогрітися. Тому увімкніть рециркуляцію в салоні, і так ваш салон прогріється набагато швидше. Але не забудьте вимкнути цю рециркуляцію після того, як почне вже дути теплим, щоб не збиралася волога всередині салону. Друге питання: як швидко розморозити лобове скло, якщо на ньому лід? Увімкніть
У вікні.
пічку, обдув на лобове скло. Ну да, логічно.
Оце так несподіванка.
Але це не все. Додатково увімкніть кондиціонер. Кондиціонер сушить повітря і забирає в себе вологу. Але ні в коєму разі не лийте гарячу воду на скло, тому що буде як от в цьому відео. Або, як варіант, можна ще використовувати розморожувачі для скла. Це спеціальна хімія, яка продається в магазинах, ви її просто наносите на скло, чекаєте декілька хвилин і льоду на склі у вас немає. Третє питання: що таке автозапуск та Webasto? Якщо у вас автомобіль обладнаний автозапуском, ви можете, не виходячи з дому, його завести, і поки ви спуститесь до машини, то пройде там 2-3 хвилинки, і ваше авто вже буде прогріте. Але якщо у вас є Webasto, ох, нічого собі, це взагалі він-він, тому що ви можете, не заводячи автомобіль, увімкнути автономну систему опалювання, яка підігріє вам двигун, мастило двигуні, а також антифриз. І четверте питання: чи потрібно гріти коробку передач? Якщо у вас автомат, то він сам прогрівається під час руху автомобіля, але знов-таки не тупіть. А якщо у вас механіка, просто порада: плавно перемикайте передачі перші декілька хвилин вашого руху. Якщо ця інформація була вам корисна, поставте лайк. Якщо ви і так все це знали, то скиньте це відео друзям або знайомим, які цього не знали. Побачимось у наступних відео.